Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні, брати і сестри, приходить слово, яке говорить нам про дітей. Приносять дітей до Ісуса, кладуть перед Ним, і навіть апостоли незадоволені, забирають їх. Учні докоряли їм, тим, які приносили цих дітей. І Христос говорить таку просту річ, що не бороніть їм, бо хто Царство Божого не прийме як дитина, той не війде до нього. І дуже цікаво, що сьогодні це послання до Тимотея, яке ми слухали, апостол Павло говорить про чесноту, про такий дар Святого Духа, як побожність. Побожність, бо ми, каже, нічого в цей світ не принесли і нічого з цього світу не візьмемо. Побожність – це не йдеться тільки про те, щоб багато молитися, багато бути перед Богом. Ми так розуміємо побожність, той, хто ходить дуже до церкви, хто багато молиться. Але побожність має відношення напряму до Бога, побожність, тобто мати Бога як батька. Бог є батьком, мати відносини з батьком. Тоді можна розуміти ці слова про дитину. Дитина є та, яка має відносини зі своїм батьком. І відносини з батьком дуже прості. Що дитина все отримує від свого батька, від своїх батьків. Нічого не приносить в цей світ, нічого не забирає, нічого туди не забирає. Усе є дар. Це є відносини дитини і батька. Що все, що дитина має, це все вона отримує. Дитина нічого не може заробити своїми силами. Не може заробити собі на обід чи на вечерю, не може заробити, щоб її погладили, не може заробити на любов. Дитина все отримує даром, отримує як любов. Ми всі отримали наше життя як дар. І потім протягом життя ми багато працюємо, заробляємо собі на життя, заробляємо собі на любов, заробляємо на те, щоб інші любили нас. Стараємося, стараємося, робимо, що можемо. Бо забуваємо, що ми теж є діти. Усе наше життя, скільки би років нам не було, є діти нашого Отця. І не можемо собі заробити на любов від Нього, бо ми отримали від Нього любов як дар. І сьогодні заново приходить Господь, щоб це нагадати, що ми не можемо нічого, не можемо заробити своїми силами нічого на кінець. Це не означає, що не треба нічого робити. Але вернути нас до цієї першої ментальності, що ми є діти нашого Отця, що цю любов ми не можемо заробити своїми силами. І на кінець Петро, який питає в Ісуса, а що будемо мати? Бачиш, ми стільки тобі дали, віддали своє життя, лишили все.
І Христос, який знає, що Він усе дає даром, що ці апостоли і так отримали все даром, а так підкреслює, що будь-що, що зречешся заради мене, отримаєш Царство Небесне, отримаєш даром. Бо на кінець і так не можемо заробити собі. Але і так Господь хоче давати даром, так як дитина, яка отримує даром своє життя і всю любов, так і ми, будучи дітьми, можемо даром, як подарунок, отримати Царство Боже. Уже в цьому віці багато більше з того, чого зречемось, і в наступному віці життя вічне. Тому гарно сьогодні цей день починати саме з цього, що ми цей день також ми відкриваємо очі, отримуємо як подарунок новий день життя, яке ми собі не заробили своїми силами. І входити в цей день з цією думкою, що Господь приготував для нас життя вічне, теж даром. Теж усе є подарунок від Нього. І можемо, як діти, тоді піднімати наші руки, як діти просити, як діти стояти перед Ним, бути побожними, мати ці відносини до Отця, до Батька, який є добрий. Амінь.